Всім доброго дня. <laughs> Сьогодні ми закінчили качати мед. Я дуже рада. Тепер я буду займатися своєю <laughs> улюбленою справою, бо бджолами я займатися не люблю. Не те, що не люблю, я їх просто боюсь. Так, просили мене показати, в якому стані в мене реми. Зараз покажу. Переключу камеру і покажу. Ось такий у мене альбіончик. Треба, звісно, притіняти. Ну, все не встигаємо. Все не встигаємо. Ось такі ягідки. Це в мене тут на агроволокні, це вже йому другий рік. Він буде убиратися від ціля. Така ягідка. Взагалі в мене альбіон, ну, в мене хорошо він росте. Вуса спускає немерено. Тут ось, бачите, залишила тільки по одному усіку. Буду ставити тут стаканчика, можливо, касетку зроблю, не знаю. Да. Там мені писали, що, звісно, да, не, несопоставима ціна на розсаду. вісім і десять гривень. Ну, стакан десять, з ним треба стільки мороки, стільки всього, і вісім касета. Ну, я так уже сказала, то вже так і сказала. <laughs> Так уже й буде. Нічого страшного. Я не дуже гонюся за заробітком. Це просто мені приносить як, независимость і взагалі задоволення. Я люблю цим займатися. Ось дивіться, які в мене яблука. Капець якийсь, а. Дуже, навіть не, не пам'ятаю, як вона називається, цей сорт. Ну, просто шикарна. Яблунька молоденька. Здається, Наташа називається яблука, вони такі осінні. Тут у малині теж у мене непорядок. Не встигаю я малину. Так, ну і пройдемося по городу. Раз уже я настроїлась. Зараз піду складати знову посилки. Поливати, складати посилки. Ось такі у мене вже кавунчики лежать. Завтра будемо їхати, будуть їхати на ринок. Ті, що спілі.
Ось який, ось який громадина. Ой, тут громадина, звісно. І йому ще рости, він ще зелений причому. Гарні кавунчики. Ось які поховалися під капусточкою. Ось який кабанюка здоровенний. Ось яка моя рука. Треба хлопців спитати, які вони мені давали кавуни, як, бо питають у мене, як їх звати. Ті, що ранні, я, я то е, купляла в магазині у Спаському на розвес були семена. Я їх кожен рік так купляю там. А ці ж мені хлопці приносили розсадою. То не знаю, ось пам'ятаєте, я показувала відео три кавуна в місті. Ось дивіться, лежать три кавуна в місті. Ось моя рука. Гарнющі, красиві. Не рву тут бур'ян. Мама хотіла тут убрати бур'ян, але я не дала, бо вони попечуться. Нехай вже буде бур'янчик, вирвемо, соберемо вже баштан, а потім уже убереться це все, скуситься чи вирветься. Ну, коротше говоря, ось дивіться, які кавунчики лежать, це ще зелені лежать. Ось прямо в балки, ось такі кавуни. Прям, а цей вже почти стиглий. Ось. Ой, капець, от це кавун. А ось, бачите, слимаки сидять, подле. Сволочі. Ну, але вони не прокусять таку кору. Там їм не обломиться, <laughs> як кажуть. Да, оце в мене єдине місто на кавунах, де я запустила бур'яни. Ну, нічого. Нічого страшного, ось ще якийсь є попався. Такий. Не знаю навіть, де він узявся, наче таких і не. А, є іще такі ось. Ось. Ось такі кавунчики, ну ще зелені. Зовсім зелені. Да, кавуни в мене в цьому році просто шикарні. А ось така в мене сірія. Це така вже копанка, бачите? Ну, я вчора копала на відправку, то коріння не, невелике. Ну, воно велике і не, не потрібне, тому що ось який кавун цікавий. Він такий цікавий. <laughs> Воно й не потрібне велике, бо все одно на спічечний коробок, ну, сантиметрів десь п'ять-сім, більше його залишати не треба. Ось який кавун. І ще зелений. Треба його перекинути, щось він підпікся з одної сторони. Так, стакани ось уже буду знімати. Сирія вже прекрасне коріння. Ну, вже стаканів я не знаю, буду я ставити їх чи не буду. Я просто вже замучилася з тими стаканами. Звісно, я розумію, всім хочеться закрита коренева. Стакани все-таки, звісно, несопоставимі з касетною розсадою. Ну, ну, ну я ж не лошадь. <laughs> Просто, да, правду мені пишуть, що життя одне, да. Я з вами згодна. Треба й віддихати. Я вже забула, коли я віддихала взагалі. Не пам'ятаю. Ось реми, яких я не знаю названня. Ну, по ідеї, це фурор. Я не дуже, правда, за ним ухожую. Поливаю, звісно, вовремя, ну, оприскувала. Ось така ягідка. Ось така. Ну, це не альбіон точно. Ягідка смачна. Ось такі. Це ті, що мені прислали взамін. Єсть. І оце, по-моєму, якась одноразова. Це рем, це одноразова, це рем. Коротше, все перепутане. Ну, прийдеться, мабуть, удалити його. Краще залишу, а те удалю. Ось які я посадила нові реми. Це в мене тут оце кабріло росте. Е, ту, що я купила, хоч обміняла розсаду. Це в мене Мурано. Мурано моя. А це Вівора. І це Вівора. Вівора вже викидає ось. Вже ягідки є. Ось. І ось цвітонос, який вже формірує ягідку. А тут ось лізе ще один цвітонос. Воно.
Ну, що я замітила, Вівара і Мурано набагато більше ягід, ніж в Альбіона. Ну, це моє, моя така думка, може, вона і зміниться, не знаю. Побачимо це зараз. І далі, і далі прийшли в огород, тут теж вже лізуть бур'яни. Перчик росте, перчик гарнющий. Ось. Ось який перець. Хто в мене питає, перець як називається, я ж говорила, як я перець сію. Оце Анастасія. Це я просто знаю її вже, як вона зветься. В прошлому році я її купила. Вона мені дуже сподобалася. Цей перець стане червоним і дуже смачний. Так, хто буде мене осінню е, брати саджанці, я можу вислати безкоштовно. Сіміно. Хто хоче, ось він вже починає червоніти. Ну тут, тут просто він червоніє із-за того, що щось або під'їло. Такий. А на виноград мені дуже не хочеться і дивитися після того, як він побився градом. Вид у нього, звісно, не дуже. Ось такий. Я його обробила, щоб не, ягідка не гнило. Ну, побачимо. Що буде далі, побачимо, не знаю. Тут, звісно, вже стільки пасинків лізе, мені все ніколи. Це в мене кишмиш уже починає розовіть. Завжди внучки на іменини на друге августа в мене спів е, кишмиш перший. А в цьому році все задержується. Баштан уже нічим не бризкаю, бо вже, вже, я думаю, не треба його нічим бризкати. Вже я, е, кавунчики вже пошти стиглі. Так, тепер томатики покажу. Сьогодні будемо собирати. Ось такі томати гарнющі. І покуцані совкою. Капець. Тим, що бризкала й от совки. Ну, дощі лили, звісно. Все змилося. Ось такий бабкот гарненький. Бабкот мені дуже подобається, дуже, дуже гарний. Томат. Ось, бачите, що.
Просто капець якийсь. Зараз буду йти відро та буду збирати. І тут кавуни лежать кругом. Ну, кавунчики вже завтра будемо збирати. Завтра будемо збиратися на ринок. З утра відвеземо посилки здамо. І хто мені там заказував і копанку, і стакани разом, я разом, ну, можу тільки аж осінню вислати, тому що копанки ще нема. Якщо хтось хоче раніше стакани посадити, то може мені написати, хто заказував і копанку, і стакани. І є ще, що не всі сорта є, я ж не можу без вашої згоди вислати одні, а другі не вислати. Немає ще Джорнея, немає ще Чамури, немає ще Джолі. Отаких у мене ще немає. Так, капусточка в'яжеться. Ну, ви знаєте, вроді там появилася білокрилка, а тут немає. Ото раз побризкала тепики. Там у дворі, ну, може, я не в дворі, а там біля калітки в мене несколько там кущиків. Так там є білокрилка, так, чуть-чуть. А тут нема. Ну, тут, мабуть, я дозу хорошу зробила. Я ж зробила дозу, як і для тріпса. Там тепики розводяться на вісім літрів, а я зробила на п'ять. Ну, її нема, бачите, нема. Оце вже харківська в мене спіне. Тут харківська і, і агресор. Я два сорти садила, але воно тут перемішалося, я не пам'ятаю, де тут що. Бо я ж говорила, що в мене мама тоді як заболіла, і в мене якраз розсада була, я її переставила з міста на місто, я просто все перепуталося і тепер не знаю. Так. Ну і кабаки в'яжуться, кабаки в мене тут без поліва. Так якось не кинули, а потім не кинули. Воно вже не було для чого кидати. Ну, в смислі, воно вже переплилося все і каплю кидати не було смислу. Ну, такі кабанчики є. І хвот. <laughs> Тут теж кавуни лежать кругом. Я взагалі в цьому році баштаном довольна дуже. Огірки теж до сих пор є. Я думала, вони вже посохнуть, а вони є і є. Хоча вони вже не дуже кому нужні. Ну, Що привезем, то засолю, нічого страшного. Ось такі кавунчики, гарбузики, гарбузи є. Ось хороші які. Отут якось не знаю чого, але бур'яну тут нема. Може, вовремя виполили. Ось последствия дощу. Дощів, вірніше. Ну нічого. Зараз качкам будуть, буде праздник. І курям теж зараз будемо збирати томати, порчені курочкам. Ну, далі покажу ще альбіончик у мене той, що плодоносить. А ось так виглядає е, прошлогодні посадки моєї, мого альбіону. Ягодка тут, звісно, є. Ой, недавно ми собирали. Ось така ягідка. Зеленої багато. Такі дощі лили, і вже треба поливати. Оце двохрічні такі кущі. Ось. Вони поділилися. Такі двохрічні кущі. П'ятнистості немає, але листочок трошки підгорає. Ну, понятно, що така жара, її треба притіняти. Ну, просто не доходять руки, чесно говоря. Ось. Чоловік там бетонірує для того, щоб зробити дуги. Скоро покажу трубогиб. Все нема часу, чоловіка не видірну, щоб він розповів про свій трубогиб. Оце второгодка. А оце нові посадки. Це нові посадки, які я садила осінню. Тут теж підгорає. Це ось Монтерей. Така ягідка у Монтерея. Звісно, уходу недостатньо. Ось така монтерейка. Це в мене альбіон. Зараз королеву Єлизавету покажу. Ось королева така.
Ось тако. Причому я тут беру, бачите, і стаканчики, бо в мене королева тільки ось у три рядочки. У мене її зовсім небагато. Копанки в мене її не буде. Монтерей, може, на осені пусте, то буде. Копанка зараз ще одну покажу. Ой, я ж цю показувала. Уже в мене старческий цей склероз. <laughs> Це Монтерей так пускає. Вона дуже урожайна взагалі. Багато цвіту. Вже треба поливати. Ось у мене вже одійшли всі ті, що я зрізала. Випадів. Це не випади. Це попалось у мене тут клері. Міжду, е, так хотіла швидко сказати, Джолі. Попала тут клері, і я її повиривала. Ну, щоб сохраняти е, сортність, то я її тут повиривала. У мене були, спутались вуса, там, де я її копала в прошлому році. І коли вона почала плодоносити, вже, та я її по листю, звісно, видно, листя зовсім друге. Ось. Оце ось, ось, бачите, ось підв'яв кущ. Це хрущ там сидить. Це там хрущ подло сидить. Ну, я ж там не буду, звісно, довбатися. Що тут зробиш? Нічого не зробиш уже. Оце коли отак ні з сього, ні з того починав в'януть, оце можна підкопати, і там сидить хрущ. Жре корінь. От в такому стані в мене клубничка. Тут я, де е, в мене купчиха, я де слабенькі кущики, я повиривала, щоб залишили сьогодні хороші. Потім я туди направлю вуса, і вона буде рости. Поділилася, срочно треба проріжувати. Не хватало в мене часу. Ось такі вусики гарненькі, такі мощні. Це вже Джолі почала ставити стакани.
Щоб задовольнити покупців, які просили мене. Це в мене ось в стаканах укоріняється вже королева. Зараз гляну, які тут корні. Треба срочно сьогодні поливати. Ні, не витягну. А витягну, витягну. Ось такі корінечко вже гарні. Вже буду кое-які зрізати. У мене там є закази, то буду відправляти потрішку. Бо, потрішку, бо в мене немає, ось, бачите, вже собаки за сьогодні бігали тут чиїсь. Ну, це вже все, це вже треба новий насипати. Такий в мене коротенький обзорчик получився. Ось в саді в мене стоять виполені сьогодні грядки. Сьогодні мені мамулька допомагала. Дякую їй, звісно. Вона мені дуже допомагає, дуже допомагає. Отак вона виполола. Така краса. Тут я хотіла гербіцидами побризкати. Але мама не дала. Їй треба робота. Ну, що ж зробиш, хай поле. <laughs> Вона страдає, коли немає роботи. Так. Вроді відповіла на всі питання. <laughs> А, ще питали мене, чим мої діти займаються. <laughs> У мене старший синок, він займається полівом, автоматичним поливом. Робить газон, стелять вони, роблять полив, щоб було красиво. У тих людей, в якого, в яких красиві такі бесідки там, красиві газончики посіяні, щоб там все поливалося. Робить ще туман, цей, там, де бесідки, там туман. Е, ну, орошаючу таку систему ставляє. От таким він займається. Е, а менший син у мене служить в армії. Хто мене давно дивиться, той знає, що мій син в армії менший.
Слухаю, десь комбайн їде. Обіцяли нам завтра скосити пшеницю, це тільки завтра. Якщо не скосять, то вона вже, мабуть, або поросте в колосі, або осипеться. Дощі не давали, вона вже почерніла. Ну, нам для птиці, нам все одно, яка вона, все одно на фураж. Ну, все одно хотілося б скосити, звісно, потері там будуть страшні. От такі діла в нас. От такі діла. Зараз заберу цю травичку, то що мамка поскладала в пучки. Та однесу гусям та качкам. Хай кушають. Так що два в одному. <laughs> Сьогодні собирали помидори, тільки що томати. Я про, просто шокірована, давно я туди не заглядувала під кущі. Совки просто тьма. Я, я в шоці. Двічі травила від совки. Ну, звісно, дощі. Дощі роблять своє діло. І це не тільки в мене. Була на ринку в неділю, то кожен, кожен жалується, що совки просто тьма. Просто тьма. Причому вона ж порта, отакені помідори. Уже одна дирочка, все він починає гнити. І бризкать уже ж, я не знаю. Подивлюся, що в мене там є із біопрепаратів. Подивлюся, може, ось в мене руки такі <laughs> після томатів прийшло. Ой, а тепер поливаю розсаду. Ну, всім миру. Посилки відправляються потрішку. Я рада, що всі зрозуміли, що краще транспортувати без касети, тому що і вага, і об'єм. І коли великий об'єм, то обичні е, нові пошти, де відправляються бандеролі і маленькі посилочки, вони не приймають великі посилки, такі громіздкі, вони відправляють у грузове відділення. І, як розумієте, там вже ж другі зовсім ціни, тому краще, коли витягуються із касет. Мені простіше так транспортувати, я так буду далі пересилати. Кому не подобається, я просто не буду висилати іначе, тому що, ну, це представте, скільки треба коробок. У мене більше двохсот заказів. Де їх узяти, і мене вже скоро будуть виганяти з нашої нової почти. Я як заходжу, тоді ніхто вже після мене не влазить в ту машину. Не, ну, ми повністю забиту машину веземо посилок, понімаєте?
Так, ну все, до побачення, всього найкращого, миру всім.